Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Марічка у гості. Відгадайте загадку від Марічки. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозріває жито, яка це пора? Вірно, літо. Як можна назвати ласкаво літо? Вірно, літечко. А літо це яка пора року? Молодці, найтепліша. А чому? Бо улітку дуже спекотно. А зима яка пора року? Вона найхолодніша. А чому? Бо взимку дуже морозно. Давайте пограємо з вами в цікаву гру. Яке літочко? Скажіть, будь ласка. Вірно, тепле та веселе. А яке сонечко? Яскраве, тепле, ласкаве, молодці. А дощик який? Літній та теплий. А дні які? Довгі та сонячні, молодці. А вода у річці яка? Тепла. А давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Скажи навпаки». Я буду вам говорити слова, а вам потрібно сказати навпаки. Наприклад, зима. А ви кажете літо. День, ніч, розумнички, сонце, місяць, молодці, ранок, вечір, холодно, так, тепло, світло, темрява. Розумнички малята. А давайте разом пограємо в дидактичну гру. Докажи приказку про літо. Я буду читати приказки, а вам потрібно вимовляти останнє слово. Наприклад, люди раді літу, як бджоли, вірно, цвіту. Як сіно косять, то дощів що роблять? Молодці, не просять. Липнева роса, як сльоза, нею ліс мивається, з нічкою прощається. Сонце пригріває, усе, що робить? Усе доспіває. Молодці! До нових зустрічей!